Всіх вітаю на каналі. У нас нова активність. Останнім часом на подібних темах заробляється не дуже багато, але головне не здаватися. В крипті дуже багато грошей, і наша задача всіма доступними методами відкусити їх частину собі. З'явилася хороша новина на платформі STAKELAND. Запустили нові квести, виконуючи які ми отримаємо токени PAIN. Я думаю, є ті, хто пам'ятають цю платформу. Раніше на ній часто проводились квести, де можна було заробляти легкі пару десятків доларів в різних токенах. Переходимо на платформу, ссылка буде під відео. А у вас відразу буде головний екран, ось він. Потрібно буде натиснути Stake Farming та авторизовуємось через MetaMask. Далі виконуємо звичайні соціальні завдання, поки що їх 6 штук, я думаю, вони будуть додаватися. Тут просто 6 підписок на Twitter, за що ми отримуємо стейки. У мене на даний момент їх 5000. В одному з завдань вказуєте номер гаманця Solana, рекомендую завантажити собі гаманець Phantom, він найзручніший. Та якщо маєте бажання заробляти більше стейків, можете закинути токени meme в staking. Ось тут на головній сторінці. І в подальшому заробляти ще більше різних токенів в івентах від цієї платформи. До речі, тут просто так нещодавно роздали всім по 200 плюс доларів, навіть якщо у вас було застейкано лише 1 долар. Івент буде тривати ще 4 дні, і після цього ми зможемо спалити всі свої зароблені стейки та отримати за це токени PAIN. Немає взагалі нічого складного, займає пару хвилин вашого часу, тому не розслабляємось, працюємо. Всім гарного дня!